Понад п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги з Полтавської області відправили у деокуповані населені пункти Харківщини. Що саме?
Ми почули від них, що їм першочергово потрібно.
У гімназії в Щербанівській громаді облаштовують укриття. Скільки грошей витратили?
Беремо пісок, засипаємо в бетономішалку, скільки треба.
Правоохоронці перевіряють заклади щодо продажу алкоголю. Скільки порушень виявили?
Алкоголь ми продаємо тільки з дванадцятої до шостої.
Павло Канунніков із Харківщини облаштував нову пасіку у Полтавському районі. Скільки вуликів має?
Это практически тот же самый уровень, который у нас был до войны.
Під час війни з Росією загинув солдат Віталій Трофимчук. Він поліг восьмого вересня поблизу селища Зайцеве на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Бійцеві був тридцять один рік. Він родом із села Верхня Ланна, де з ним попрощалися тринадцятого вересня, розповів голова Ланнівської громади Костянтин Удовиченко. У загиблого залишилися мати та брат. одинадцятого вересня отримав поранення під час мінометного обстрілу поблизу села Білогірка Херсонської області тридцятишестирічний Іван Банк. дванадцятого вересня помер у лікарні. Головний сержант був родом із села Вільний Степ Драбинівської громади, де його поховають п'ятнадцятого вересня, розповіла староста округу Валентина Прудко.
Ваня народився і проживав у багатодітній сім'ї. В сім'ї було десятеро дітей. Мама померла, але батько є, і сестри, і брати є. дві тисячі чотирнадцятого року на захисті нашої України, учасник АТО, він нагороджений орденом «Народний герой», орденом «За мужність». Я не можу вам передати словами, яка це була добра людина. Завжди поспішав на допомогу, він дуже допомагав своїй сім'ї, та і всім він допомагав.
сорокасемирічний солдат Віктор Тулінов із села Яреське Шишацької громади поліг дев'ятого вересня. Це сталося під час мінометного обстрілу поблизу села Норцівка Ізюмського району на Харківщині. На війну був мобілізований сьомого березня, повідомила Суспільному начальниця відділу інформаційно-аналітичної роботи Миргородської районної ради Ольга Ошека. Поховають воїна у рідному селі, розповів староста.
Працював на Яреськівському цукровому заводі. Завтра о дванадцятій годині будуть поховання від будинку, де він проживав. Проважаємо його до траси і церква, Свято-Михайлівська церква Яреськівська.
Дмитро Гулик із Кременчука поліг восьмого вересня біля села Адамівка на Донеччині. Йому було сорок сім років. Був головним сержантом батареї протитанкових керованих ракет. У нього залишилися батьки, дружина, дві доньки та син. тринадцятого вересня воїна поховали на Алеї Героїв у Кременчуці, розповіла речниця міськради Юлія Перепелятник.
За її словами, ще один загиблий кременчуківець – старший солдат Ілля Третяк. Він поліг п'ятого вересня поблизу селища Тернові Поди на Миколаївщині. Йому було двадцять три роки. У загиблого лишилися батьки. Поховають воїна чотирнадцятого вересня у Кременчуці. У Лубенському районі знайшли сімдесятиоднорічного чоловіка, про зникнення якого восьмого вересня повідомили рідні. Житель Ромоданівської громади шостого вересня поїхав з дому на велосипеді і не повернувся. Під час пошуків його виявили дванадцятого вересня в одному з покинутих домогосподарств, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Знаходився в колодязі десь глибиною до шести метрів. Офіцер одразу викликав на місце події рятувальників і медиків. Разом вони дістали чоловіка з цього колодязя. Він ще був живий, але були ну, явні ознаки серйозного переохолодження. Він у важкому стані був ушпиталений до місцевої лікарні, але, на превеликий жаль, врятувати життя йому не вдалося. Чоловік помер у медичній установі. Але за попередньою інформацією лікарів, смерть, скоріш за все, настала внаслідок переохолодження чоловіка.
На полтавському складі у фургони вантажать продукти, воду та засоби гігієни. Цю допомогу передадуть на звільнені території Харківської області.
На рівні керівництва держави було прийнято оперативне рішення про максимальну підтримку і найшвидшу підтримку населення в деокупованих областях. Зокрема, це Харківська область, тому вчора це рішення було прийнято. Сьогодні ми організовуємо оперативну поставку. Зокрема, ми відправляємо чотири двадцятитонних автомобілі з найнеобхіднішим.
Загальна вага допомоги – понад п'ятдесят тонн. Це, зокрема, понад вісімнадцять тонн м'ясних та овочевих консервів, майже чотирнадцять тонн вершкового масла, до трьох тонн олії, а ще крупи, сухі сніданки, вода та засоби гігієни. Це резерв гуманітарної допомоги, яку на Полтавщину надсилали з-за кордону.
Це все те, що надходило впродовж двох-трьох місяців, що швидше роздавалося, що не потребувалося. Тому зараз ми оперативно можемо визначити, що по залишках можемо надати. Запакованим ящики, як ми його отримали, так ми його і передаємо. Було розуміння, комунікація із Харківською областю, і ми почули від них, що їм першочергово потрібно.
Допомогу з Полтави відвезуть у штаб Харківської області, а звідти розподілять у звільнені міста та села. Жителям роздаватимуть безкоштовно. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На подвір'ї Розсошенської гімназії у Щербанівській громаді готують суміш для укладання підлоги у майбутньому укритті.
Беремо пісок, засипаємо в бетономішалку, скільки треба. Далі засипаємо цемент. Тоді додаємо фібру воду, це для зв'язкості бетону. Заливаємо води, перемішало трохи, додаємо піску, і машинка під давленням компресором подає в те місто, куди нам треба.
Із уже готової суміші роблять стяжку підлоги у підвальному приміщенні.
Тянемо напівсуху стяжку. Це нова технологія пола. Рейкою стягуємо по, по маякам рівну площину. Везде повністю буде ідеально рівна плоскость. Воно намного краще, ніж жидка стяжка.
Облаштовувати укриття у Розсошенській гімназії почали дванадцятого вересня, каже директор закладу.
Дане підвальне приміщення буде е, пізніше як найпростіше укриття. На сьогоднішній день ми продовжуємо роботи по заливанню підлоги, е, після чого буде е, приведено в порядок стіни, будуть поштукатурені стіни, стеля, відповідно проведено е, світло до закладу, будуть е, побудовані два туалети всередині приміщення е, підвального і також будуть рукомойники.
В укритті буде два входи. Приміщення забезпечать питною водою, засобами гігієни, а ще стільцями та партами. Навчається у закладі понад тисячу двісті дітей.
Найпростіше укриття розраховане по максимальних нормах на двісті п'ятдесят людей, але якщо враховувати, що потрібно буде для дітей проводити освітній процес, то це близько ста - ста двадцяти осіб. Інколи тривоги можуть сягати години-півтори, тобто, щоб діти були зайняті, більш орієнтуємося на схожість класів, які будуть в закладі освіти.
Поки ж у Розсошенській гімназії, як і в усіх чотирьох закладах освіти громади, школярі навчаються дистанційно.
Щоб перейти до змішаного формату навчання, наразі проводяться заходи щодо облаштування найпростіших укриттів в Розсошенській гімназії і Щербанівському ліцеї. Для облаштування укриттів з бюджету Щербанівської громади виділено один мільйон гривень.
В області майже у півсотні навчальних закладів нині облаштовують укриття.
На сьогоднішній день з п'ятисот тридцяти одного закладу загальної середньої освіти мають укриття триста вісімдесят дев'ять закладів. З них позитивні висновки актів готовності як захисних споруд цивільного захисту мають триста сорок чотири заклади. В інших робота по облаштуванню продовжується.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно п'ятдесят три тисячі триста російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі шістсот шістдесят дві бойові броньовані машини та дві тисячі сто сімдесят п'ять танків, тисяча двісті сімдесят дев'ять артсистем та сто шістдесят п'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дев'ятсот чотири безпілотники, понад чотириста п'ятдесят літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі чотириста шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. Збито двісті тридцять три крилатих ракети, а в морі знищено п'ятнадцять катерів і кораблів.
У полтавських магазинах та закладах харчування два тижні діють нові обмеження щодо продажу спиртних напоїв.
Алкоголь ми продаємо тільки з дванадцятої до шостої. Багато людей дуже засмучені цим. Е, Робота стала менш цікавою, тому що хочеться більше працювати не тільки з кавою, але й з якимись коктейлями.
Перевіряють дотримання правил у закладах, зокрема правоохоронці.
З початку вересня на території Полтавського району зафіксовано тридцять правопорушень, пов'язаних із продажем алкоголю у невідведений час. Під ці правопорушення попали різні суб'єкти господарювання, як і магазини, так і інші особи, підприємці, які мають змогу продавати цей алкоголь. На всіх правопорушників було складено відповідний адміністративний протокол.
За словами Василя Зуба, тих, хто не дотримується правил, можуть штрафувати до тринадцяти тисяч шестисот гривень.
Алкоголь завжди приносить великий дохід для закладу. Тому, в принципі, ми йдемо в мінус, але дотримуємося цих правил. Наші гості, ну, не завжди задоволені цими обмеженнями, тому що не розуміють в цьому сенсу. На цьому тижні було дві перевірки навіть. В принципі, я все вислухала, <laughs> і в нас в роботі нічого не змінилось, так як до цього ми працювали як потрібно.
Раніше слабоалкогольні напої на Полтавщині можна було придбати впродовж усього дня, а міцні – з дванадцятої до вісімнадцятої. Нині у цей час продають будь-яке спиртне.
Я считаю, то, что это правильно, потому что есть сейчас некоторые, как бы так скажем, ограничения. Во-первых, то, что военное время, во-вторых, то, что комендантська година, і тому алкоголь повинно продавати з определенного времени. Порушників я не бачила, але правил не дотримуються, мені здається.
Мабуть, є і негативні, і позитивні тут моменти. В бюджет менше грошей піде за те, що менше куплятимуть, але зато тверезі люди будуть.
Мені здається, що це абсолютно вірне рішення. Воно, на що воно впливає? Можливо, навіть як то дисциплінує деякі, деякий відсоток населення. Зараз не на часі ніякі ні свята з алкоголем. Мені кажеться, людина повинна бути зараз більше зібраною.
Рішення про обмеження продажу алкоголю двадцять дев'ятого серпня ухвалила Рада оборони області. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Пасічник Павло Канунніков оглядає свої вулики у Полтавському районі.
Матка намічена в цьому вулику. Щоб е, легше знаходити матку, її мітять білим кольором.
До квітня чоловік проживав та працював поблизу міста Дергачі на Харківщині. Після початку повномасштабної війни не зміг вивезти жодного вулика та покинув частину обладнання.
За бджолами надо каждодневный догляд, а там ни, нема никого, эти села, они фактически находятся на границе с Российской Федерацией, нету оттуда ни связи, ни, мы, не, мы не знаем, как наши пчелы, мы не знаем, скорее всего, что они уже или сгорели, или, или пропали. Всі ці вулики, які ви бачите, зроблені в этом году. Почали знову з нуля фактично цю справу. Сейчас мы уже вышли на больше, чем тысячу уликов. Это практически тот же самый уровень, который у нас был до войны.
На Полтавщині пасічникові довелося орендувати приміщення для роботи та докупляти обладнання.
В цьому році ми зібрали біля тридцяти кілограм на вулик. Це половину із того, що планува- плануємо і кожен год зб- збираємо. Із-за десь несприятливих погодних умов, десь із-за того, що у нас пасіка мобільна, ми пос- постійно переїжджаємо. І в цьому році із-за комендантської години ми не змогли так активно.